Ось ставимо, котики всі на вулиці. Тепло. Но всі приходять сюди на ніч і на вечерю. За ніч все з'їдають. Підемо ще сюди, де наша кошечка сидить. Кошечки теж немає, да? М. Нема кошечки. Нас вже сьогодні відключили тепло. Но в підвалі тепло. В нас же ж йде центральне е, теплопостачання води, то труби в нас гарячі і в підвалі буде тепло. Позастеляти. Пісок носився. Все, ще трошки поприбираємо. Ось іде в гості сіренька до нашої кошечки. Кошечка на вулиці. Все, трошки ще попідмітати, пройтись по підвалу і йти.